Сьогодні, 20 березня 2025 року, у вченій раді ЗУНР відбудеться захід, який називається «Міжвідомча взаємодія дотримання прав дітей», де зберуться представники соціальної сфери, освіти, поліції для того, щоб обговорити актуальність питання щодо захисту українських дітей.
Ми раді вітати в стінах Західноукраїнського національного університету учасників надзвичайно важливої міжвідомчої наради, яка покликана обговорити питання безпеки, питання дотримання прав дітей, дітей нашого майбутнього, тому що ми усвідомлюємо, чужих дітей немає, всі наші діти – це є діти держави, які завтра, які в майбутньому будуть творити її історію. І, власне, хочу подякувати організаторам і учасникам за те, що виявились небайдужими до цього питання, відгукнулись і сьогодні маємо можливість дійсно проговорити надзвичайно актуальні питання.
Шановні колеги, радий вас вітати на цьому заході і хочу сказати, що дійсно тема надважлива і надчутлива, тому що ми сьогодні маємо таку, скажімо так, скажу одразу з таких трішки проблемних питань розбалансованість різних відомчих та контролюючих органів у взаємодії з питань захисту прав дитини. Тому що ми знаємо, що дитина – це від народження і до повноліття. Тому тут задіяні і служби у справах дітей, якості освіти, нацсоцслужби.
Один з напрямків в моїй роботі – це є напрямок захисту прав дітей. Створено окремий департамент, призначений окремий представник. У нас побудовані окремі моніторингові групи, які в постійному режимі здійснюють парламентський контроль, відвідуючи фізично Заклади, де перебувають наші українські діти.
Я думаю, що цей захід стане першим у започаткуванні серії заходів, які будуть комплексний підход до захисту прав дітей. І я якраз хочу подякувати всім учасникам, оскільки у нас присутні тут і народні депутати, у нас присутні наші надійні партнери Державна служба якості освіти, Національна поліція, служба у справах дітей, представники громад. І тільки коли ми будемо збиратися всі разом і не будемо приховувати того, що проблеми дійсно є, а будемо спільно шукати шляхи виходу з цих проблем, і в першу чергу, як зазначив Дмитро Валерійович, попередні спікери, ставити перед собою інтереси дитини і відштовхуватися саме від дитини в центрі нашої роботи, тільки тоді ми зможемо реально усунути ці порушення і забезпечити права дітей.